Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, мої спонсори запитують про те, а, ну, найбільшою зрадою, яка зараз вилізла нам боком за всі тридцять три роки існування України, була передача нашою владою, нашою в лапках, звичайно, Московії ядерної зброї. Безкоштовно. Ну, мені, як професору, це взагалі в голову не влазить. Я не можу це пояснити, ну, з формальної і, і, та навіть із будь-якої точки зору, як можна було, маючи, ну, на трильйони доларів цієї <laughs> ядерної зброї, віддати її даром навіть не американцям чи британцям, а нашим заклятим ворогам московитам. Це взагалі треба було або бути страшним ворогом, або страшним клінічним ідіотом. Ворогом України, звичайно. <laughs> Як можна було не розуміти того, хто є московити андрофаги, я зараз на пальцях пояснюю, тому що все одно не всім доходить. Як кажуть, ти йому хоч кілок на голові тиши, а йому не доходить. Про те, хто такі московити андрофаги і чому вони такі, що це генетика, і тут не можна переробити. Там, вихованням чи ще чим-небудь. Так. В своїй масі вони завжди будуть такими. Як можна було їм віддати оце все, мені не доходить. Не знаю, може вам доходить, але мені не доходить. Так от, мене просять назвати, а що ж було другим? Так, на мою думку. Так, на мою суб'єктивну, так би мовити, думку про те, що було другою зрадою, ну, за масштабом, яка зараз вилазить нам боком уже безпосередньо. Як то е, перше виглядає, ну, стратегічно, та і в вигляді тому вони б не прийшли сюди і не вбивали б сотні тисяч українців, і не руйнували б міста, аби у нас була ядерна зброя, це очевидно, це аксіома. Так, тобто те, що не потребує доведення. А що друге? Ну, на мою думку, це знову ж таки передача Московії стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят.
Отой, який там, не знаю, які там вони ще називаються у них, але це ті бомбардувальники, з яких е, московити запускають на нас ракети. Так, бомбардують наші міста. Це на, най, е, ну, сприятливіші для того, щоб здійснювати, ну, найефективнішу політику знищення української інфраструктури, яка відбувається зараз. От ми маємо. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я не знаю, може, ви знаєте якісь інші приклади, хоча їх дуже багато там, коли передавалося, коли знищувалися склади, так, які або не охоронялися. Це ж, ну, причина цього. Тут і дебілізм, так, <laughs> керівництва держави очевидний для мене. Це і корупція, це і зрада, так. Коли робилося все на зло, так, своїй державі, своєму народу. Ну, я не знаю, як це все. Ну, я то знаю. <laughs> Як казав один, я знаю, але я не скажу. Так. Але так як до мене причепилися, так би мовити, ну скажи і скажи, то будь ласка, от, от на мою суб'єктивну думку, я вважаю, що це передача цих всіх стратегічних бомбардувальників Московії. Так. І тепер використання нею них же для е, знищення української інфраструктури, українських міст, яке відбувається просто на наших очах зараз. І головне, що немає ж винних. <laughs> Так. Немає винних. Отак воно і буде тривати, поки в нас не будуть названі конкретні винні. Так. Ні за здачу е, ядерної зброї, так, ні за е, передачу Московії стратегічних бомбардувальників, які використовуються тут. Тут повинні бути, ну, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, названі конкретні винуватці. Названі хоча б.